Нам добре у теплому ліжку зігрітися пледом м'яким, а вам в окопах снігом засипає доріжку і наскрізь пробиває холодом нічним.
Ми можем випить чаю і заварити кави, і в кріслі потім довго смакувать. А ви холодними і довгими ночами лиш мрієте про те, щоб так відпочивать.
Ми ставимо ялинку і прикрашаємо разом, і віримо, що цей рік принесе нам мир. А ви, керуючись новим наказом, в цей час потрапили у справжній вир.
Життям своїм від куль нас бережете. За це низький сердечний вам уклін. Нормально не спите, в холоді живете, забувши, що таке нормальний дім.
Спасибі вам ми від душі говорим, прийміть від нас цю низку побажань, хай стороною вас обходить горе, щоб ви не знали болю і страждань.
Бажаємо додому повернутись і своїх рідних міцно обійнять, і хоч на декілька хвилин забутись, і просто в спокої тихенько подрімать.
Хай Новий рік вам допоможе здобути перемогу над цим злом. Хай захистить вас Матір Божа, накриє своїм ангельським крилом.
Бажаємо здоров'я вам міцного, щоб не боліло тіло і душа, і щастя тихого, простого. Нехай нарешті закінчиться ця війна.